Хай послухає.
Чим кльовий Попадя?
Чим кльовий ол, розкажи тепер.
Попадя кльовий тим, що нас там чекає багато жінок.
Ні, ол.
З такими от грудями.
Heavy metal.
Товаришів, які вели себе превосходно, цілий день співали пісню про війну, про Леночку, пісню «Гора висока є», під горою той самий що?
Гай!
Робить рекогносцировку.
Зелений гай!
Що, привальщики?
Чотири соколи, листя березові, стояла Lenochka у кофті розовій, у кофті розовій, з двома листочками котилися сльози,
То ми йдемо до верху, Андрій вже спускаємося вниз.
Виглядає наша стежка по
двома рядочками.
Це справжнє альпійське криволісся.
Олена, не плач, Олена, не плач, Олена, не плач.
Ти їв шоколаду?
Олена. Стоїть гора, гора, гора високая, що на тій горі
Живий?
Дорога моя жінка Наталка, отак проходять наші туристські будні.
чотири соколи,
На касеті ти побачиш багато цікавого, як ми п'ємо, їмо, їмо, п'ємо.
чотири соколи, листя березові, стояла Lenochka у кофті розовій, у кофті розовій, з двома
Тому що поки ми йдемо, Андрію не до того. Знімати касету тому, як ми йдемо. Хоча то ще страшніше, як все решта, що можна було би показувати.
А отуда ми зараз запензлюємо.
листочками котилися сльози, двома рядочками.
Це підхід до Попаді.
Олена, не плач, Олена, не плач, Олена, не плач, Олена, не плач.
Звідки ми прийшли, а тепер куди ми пердолим?
Двома рядочками, ще й двома рядами поїхав милий мій, та й не сказав куди.
От десь там вершина Попаді. На останніх метрах перед вершиною є
Поїхав милий мій автомашиною.
окопи.
Отак гора виглядає зблизька.
Стоїть гора, гора, гора високая, що на тій горі чотири соколи, чотири соколи, листя березові, стояла Lenochka
Як її доля порвала. Оце справжні горгани. Я від тих каменюків просто тащуся. Да, наваяли так наваяли.
розові, двома листочками котилися сльози, двома рядочками. Олена, не плач,
Єс!
Олена, не плач.
Виша міра!
Стоїть гора, гора,
Вон звідти ми прийшли. Оце Сивуля. Ми там були. Оце Ігровець. Ми теж там були.
стоїть гора, гора, гора високая, що на тій горі
Оце Грофа.
чотири соколи,
Ми теж там були.
чотири соколи, листя березові, стояла Lenochka у кофті розовій,
А оце стіна з поперек, це пареньки, на які ми, блін, 3 рази пробували вийти і ще там не були.
у кофті розовій, двома листочками котилися сльози, двома рядочками.
Сьогодні буде дубль 4. А то ми вже зійшли звідтам з Попаді. А йдем
Олена, не плач,
отуда.
Олена, не плач,
Ще далеко. Вон там стежка.
Олена, не плач,
І пареньки.
Олена, не плач, Двома рядочками, ще й двома рядами, поїхав милий мій,
От Попадя, як звідси виглядає. От там ми були в 12-й годині.
поїхав милий мій автомашиною, а я осталася.
Це Попадя. А зараз ми вже на пареньках. А перед нами стоїть гроб. Да, от він.
Стоїть гора, гора, гора високая,
Тобі нас заправили. Четверта спроба.
що на тій горі чотири соколи,
Ми зайшли ззаду.
Ми їх перейменуємо в запареньки.
чотири соколи. Стоїть гора, гора, гора високая, що на тій горі чотири соколи, чотири соколи, листя березові, стояла Lenochka у кохні розовій, у кохні розовій, з двома листочками котилися сльози, двома рядочками. Олена, не плач,
Карпатське високогор'я.
То се називає доходили. Доходяга.
Олена, не плач, Олена, не плач,
Наталя, вони всі п'ють, один я, бачиш, курю.
двома рядочками, ще й двома рядами.
Ні граму. Ні разу. За 3 дня. Хочу передати привіт його жінці, Мирося.
Но сам процес виробництва є дуже довгий. Оце.
От бачиш, я п'ю воду, а він весь час горілку. Мирося, цілий похід.
Процес виробництва є тяжолий.
Я воду, а він горілку. Ну, я навіть сумніваюся, чи треба другий раз не їхати. Попадя кльовий тим, що нас там чекає багато жінок.
Ні, ол.
А що каже Стецуняк?
Heavy metal.